Ми на півночі Чернігівщини, але ягодка у нас уже червоніє. Це Альба. Вітаю на каналі В гостях у Тані. Розкажу вам зараз коротенько про свою полуничку, як вона достигає і яка вона на смак. Бомбічна Азія. Подивіться, які величезні ягоди. І це одна річка кущі. Ну, гарні, гарні ягодки. Чимало їх, величезні уніки. Ягоди. Це Азія. У мене тут її небагатко, але ну, гарні. Ось подивіться. Дивіться, яка вона велика, достигає вже. Ось. І ще ось в'яжеться, буде. І один рожок, бачите? Один єдиний рожок. А це полка. Теж перший рік посаджена, теж ягоди гарні. Це полка. Ой, ні, неправильно вам сказала, то ще Азія, ось полка. Бо в мене тут бугор поділений на дві частини, бо я ж купувала потрошечку тих вусиків, а бугор 10 метрів. Я його садила ось оце. Це полка, ось вона така. Ось маленький кущик, а ягодки уніки. О, гарненькі. А це Альба. Теж одного першого року посадки. Бачите, скільки тут багато їх ягод і вже червоніє. Я ніяких стимуляторів для того, щоб ягода наливалася, там росла, червоніла, не роблю. Вона сама собі на сонечку червоніє. Але оце вуса вже почала пускати, хоча вже я вуса ті обривала декілька разів, але все одно. Це Альба. Альба солодша, ніж полка. Ось подивіться, скільки тут на одному кущику, ось скільки червоних ягодок. І ще ось будуть. Ось знов. Ось так. І тут. Ну, гарний урожайний сорт. А це купувала я клері. Сказали, що це клері. Ось такі ягодки. Але прислали мені вже у кінці жовтня. І дуже мало ягід, дуже мало, і дуже мало вона в'яжеться. Вусів багато, я вже обривала, обривала ті вуса. А ягод деякі кущі взагалі не викинули.
Цвітоноси, такі маленькі ягідки. Можливо, в цьому році треба було всі ягоди обірвати і не дати їй зацвісти. Але ж хочеться спробувати, не знаю, чи це клері, чи не клері. Але вона така і вона не дуже. Зараз вже почали тільки кущики розростатися. А це моя безрідна. Я перший рік її посадила тут, бо в мене основна грядка це там на городі. Ну, вона пізня, бачите, тут ягодки ще тільки починають зав'язуватися, а перша ягода взагалі змерзла, перша квітка. Серединки були чорні. Ну, зараз вже починають відходити. Ну, тобто ягоди зав'язуватися, але це не перші ягоди. Але таких вона дуже солодка, але вона не кріпка. Ну, мені вона найсолодша серед цих сортів, які я посадила, ось оці. Бачите, мені оце моя сама солодша, але вона м'яка. Вона, як, наприклад, перевозити її кудись, то треба так обережненько. Або такою не дуже стиглою виривати. А взагалі вона смачна, дуже смачна ягода. Ну, пізніше. Ну, ця, можливо, швидше достигає, тому що вона була ще накрита деякий час агроволокном під дугами. Можливо, я так думаю. А можливо, ні, може такий сорт. А оця ягода моя, вона багато років, я не хочу її зводити, там викидати, тому що вона гарно родить. Коли немає, вона не прихвачена морозом, то вона солодка і її багато. Ось отакі в мене полуниці.